Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. З тимчасово окупованої Нової Каховки на Херсонщині втік фактично весь російський офіцерський склад. У самому місті постійно гримить постійно обстріл. У зв'язку з цим абсолютна більшість мешканців намагається не перебувати на вулицях, тільки в разі великої необхідності. Щодо дій окупантів, то згідно з тією інформацією, яка в мене є, вона є майже кожного дня, практично на лінії фронту залишилися рядовий і сержантський склад. Офіцери відійшли в тил, наголосив мер міста Володимир Коваленко. Він також додав, що до певних вулиць у мешканців Нової Каховки взагалі доступ перекритий. Якщо хтось порушує цю заборону, окупанти стріляють без попередження. Це паркова територія, там все заміновано, там все в залізобетонних конструкціях, все заросло бур'янами. Місто перетворили в смітник і повиставляли з других поверхів та на покрівлях житлових будинків міномети чи кулемети, додав він. Наразі прилеглі до Дніпра райони Херсонщини стали об'єктом майже щоденних обстрілів з боку російських військ, які зберігають контроль над лівобережною частиною області, за винятком невеликої території, яку відбили Сили оборони України.